На майданчиках зі штучним покриттям стадіону «Трудові резерви» Дніпропетровського вищого училища фізкультури відбувся один з чотирьох зональних групових турнірів з міні-футболу, у якому мали взяти участь дев'ять команд, втім чотири з них з різних причин так і не доїхали. Мова про Солонянський, Томаківський, Синельниківський райони і місто Синельниково. Натомість дві путівки до фіналу розіграли п'ять інших колективів, серед яких фаворитами небезпідставно вважалися депутатські збірні Магдалинівського району і обласного центру. У складі останньої, звісно, роль першої скрипки була відведена колишньому гравцю Дніпра Євгену Соніну, нині депутату Самарської районної у місті Ради.
Это всегда праздник увидеть э, друзей, коллег э, с других районов, с других городов. Это очень приятно. Э, Очень плохо, конечно, что не все могут вырваться, потому что когда человек работает на, в госструктурах, тогда у него есть возможность здесь участвовать. А в коммерческих, вы же понимаете, нету возможности. У кого-то травмы, у кого-то семейные вопросы. Многие, конечно, не доехали. Но так э, стараемся всегда участвовать, потому что это без спорта какая жизнь.
В первую очередь это здоровье, это популяризация футбола, то есть как бы места это места. Самое главное собраться вот нам, депутатам, побегать, потренироваться, поиграть, это, это всегда полезно. И популяризация футбола и на уровне депутатском это тоже есть плюс популяризации футбола в селе.
Як і очікувалося, команди Володимира Корсуна і Євгена Соніна вийшли до наступного кола змагань. Останні разом з партнерами, депутатами по збірній Дніпра, стали переможцями зонального турніру. Вони почергово здолали своїх колег з команд Дніпропетровського і Новомосковського району і міста Новомосковська, звівши до нічиєї один один лише поєдинок з Магдалинівським районом. Той, у свою чергу, хоча і поступився згодом у принциповому протистоянні дербі Новомосковському району два чотири, втім, як і торік, все ж знову посів друге місце у групі і став другим фіналістом. Зрештою, тамтешні слуги народу не тільки хвацько ганяють м'яч, але й взялися та проводять капітальну реконструкцію власного стадіону у селищі Магдалинівці.
А стадион уже мы реконструкцию капитальную уже пошли, начали ее делать. Я надеюсь, что ко второму кругу Суперлиги мы уже будем играть на нашем стадионе. Ну, трудности сейчас есть, в том числе финансы. Потихоньку будем двигаться и собирать, как говорят, с мира по нитке.
На двадцять дев'яте квітня запланований фінальний турнір, у якому, окрім вищезгаданих команд депутатів міста Дніпро і Магдалинівського району, візьмуть участь по два переможці зональних змагань, які паралельно відбулися у Кам'янському, Нікополі та Павлограді.
У нас депутаты всех уровней, и лучше, это уже шестая спартакиада и шестая всеукраинская в этом году будет. Лучшие у нас депутаты, сборная поедет на всеукраинскую спартакиаду. В прошлом году мы были шестые, но в этом году мы уже нашли еще э, депутатов, которые показали себя как футболисты, как волейболисты. Так что я думаю, у нас команда улучшится и будут у нас призовые места.